Квіти цинія, а ще на них кажуть майори. Наскільки вони різнобарвні і красиві. І не потребують ніякого особливого такого догляду. Просто посіяла в рядочок і все, прополола один раз. Потім вирвала бур'янець. Ростуть собі самі. Яка краса! Ви знаєте цю квіточку? Це космея. Вона також буває різних кольорів, різнобарвна. Посієш один раз і далі вона насівається сама. Повіє вітерець, і це просто космос, яка вона чарівна. І ось нарешті чорнобривці. Уявіть собі, що оцей великий кущ, величезний просто, він виріс сам з одного стебла. І ось цей трохи менший також виріс сам. А оцих два я досадила, щоб був собі такий рядочок. От. І дивіться, наскільки він великий і гарний. Чорнобривці. Чорнобривці знають всі і люблять всі. Чорнобривці низькорослі.